Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі літературно-музична передача «Сурма». В студії ведуча програми Катерина Бруснікіна. Знайти своє місце в житті – мрія кожного з нас, та не завжди вдається проявити свої таланти. Іноді такі пошуки тривають усе життя, а комусь доля дарує радість самореалізації з дитинства.
Біля млину, де калина, пострічав козак дівчину і сказав їй: будь здорова, дівчинонько чорноброва, і сказав їй: будь здорова, дівчинонько чорноброва.
Як і чому життя зближує, здавалося б, різних за світоглядом та темпераментом людей, які згодом об'єднуються у творчі колективи та досягають визнання? Можливо, все, що відбувається з нами, це помножені на наполегливу працю наші мрії. Я знаю, що відповідь на це запитання має учасник сьогоднішньої передачі, небайдужа та цікава людина, соліст гурту «Козацькі забави», заслужений артист України Михайло Нагорний.
Скільки себе пам'ятаю, я почав грати на бутилці. Коли я був маленький, і коли були весілля в нашому селі, і брав бутилку, і грав на бутилці, як на трубі, з 3 років. І я займався сам для себе, навчився грати на баяні, по самоучителю сам. Навчився трошки грати на трубі. Я не вчився в музичній школі взагалі. На гітарі навчився грати. І збирався поступати між іншим в Суворовське училище.
На мій погляд, пісні цього колективу глибокі за змістом і водночас близькі та зрозумілі слухачам. Вони покращують настрій, а головне пробуджують почуття гордості за те, що ми народилися в країні, яка має величезний культурний спадок та цікаве історичне минуле. А серед прекрасних традицій, що дістались нам у спадок від попередніх поколінь, є й славетні козацькі забави.
На долині мчаться коні, б'ють копитом гнідаки, коні змилені солоні, а на конях козаки. Чи з дому, чи додому, щоби змити кров із ран, а на першому гнідому, а на Першому гнідому, отаман, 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 ой, куди, куди.
Андрій Миколайович Верес закінчив Одеську консерваторію, диригентсько-хоровий відділ. Ігор Станіславович закінчив Київську консерваторію по класу балалайки. Я і Вітя Тітєря закінчили вокальний факультет Київської консерваторії. Баяніст нас закінчив Київську консерваторію. Олег Клименко у нас бас-гітарист, він також закінчив Київську консерваторію. Валерій Антонович Павловський наш метр, він гуру наш.
А на першому гнідому, а на першому гнідому, отаман, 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 сім вітрів на перепоні, тішать ніченьку сліпу, золоті мчать козацькі коні по українському степу. Чи із дому, чи додому, щоби змити кров із ран. А на першому гнідому, а на першому гнідому, отаман, отаман, отаман. Чи із дому, чи додому, щоби змити кров із ран. А на першому гнідому, а на першому гнідому, отаман, отаман, отаман.
Хоча серед учасників гурту «Козацькі забави» музиканти різних поколінь, у колективі завжди панує злагода та порозуміння. Головне, вважають музиканти, щоб їхнє мистецтво було в радість самим артистам та подобалось публіці. Власне, мені, як я впевнена і нашим слухачам, було б цікаво дізнатись про гастролі колективу та ідею, яку ви доносите закордонному слухачеві. Адже для більшості іноземців виступи козацьких забав – це, мабуть, щось екзотичне.
Посольством України в Латвії ми були запрошені. Недавно ми були в Ізраїлі. Ми були з Днями України в Грузії, в Росії є місто дуже тепле, Новий Уренгой, де було 30 градусів морозу в квітні місяці. Раніше їздили в Англію, запрошували в Південну Америку, в Польщу також їздили. Ну, досить ми гастролюємо, співаємо більше авторських пісень. У нас є багато українських народних пісень в репертуарі, але у нас багато і авторських пісень.
Чи прийме цариця у своїх світлицях, чи розрадить душу кожного із нас? Та не бачать очі навіть в білі ночі, що здійсняться мрії кожного із нас. Та не бачать очі навіть в білі ночі, що здійсняться мрії кожного із нас. Козаченьки, козаки, січі славної сини, марно їдете ви, браття, в пана правди не знайти. Козаченьки, козаки, діти славної січі, в своїй хаті своя правда, на що нам чужі царі? А у Петербурзі то не те, що в лузі, де живеться легко, навіть без гроша. Послухай, козаче, як стражденно плаче під Петра копитом вольная душа. Послухай, козаче, як стражденно плаче під Петра копитом вольная душа. Козаченьки, козаки, січі славної сини, марно їдете ви, браття, в пана правди не знайти. Козаченьки, козаки, діти славної січі, в своїй хаті своя правда, на що нам чужі царі.
Кожен колектив, незалежно від його назви та харизми лідера, несе слухачеві певний заряд енергії, а талановитий артист своїм вмінням додає гурту неповторної атмосфери. Про те, як спільними зусиллями викарбовується шлях до успіху, розповідає наш гість, соліст гурту «Козацькі забави», заслужений артист України Михайло Нагорний.
І я поступив в музичне училище. Заспівав дві пісні про військову тематику. Співав: «Солдатской службы срок окончился уже, но с плеч шинель я все же не снимаю». І все, мене взяли без освіти, за голос взяли на диригентсько-хоровий відділ Вінницького музичного училища. А потім пішов в армію після музичного училища. І я міг не йти в армію теж. Мені пропонували поступити зразу після училища в консерваторію Київську на диригентсько-хоровий відділ. Но так як нас з Вінницького училища брали всіх, це наш гуртожиток весь, брали в армію, всі хлопці, і всі вирішили піти в армію. Я разом з усіма теж пішов в армію. І ми 5 чоловік прослужили всі разом, всі 2 роки. В одній частині всі 2 роки. Ми служили в зв'язі. І ми в перервах між службою займалися музикою, і в перервах між музикою займалися службою. Закінчив службу як старший сержант, начальник телеграф ЗАС. Це мені не за музику дали. Я просто встигав служити, здавав всі ці нормативи, їздив на учення в Білорусію. За 2 роки 2 зимніх учення, тоді ж трошки не так служили. В ешелонах їхали. Наша частина була під Львовом, а ми в Білорусі зимою, в люту зиму, 85-66 року. В 40-градусні морози, як війну. Вагон, буржуйка в вагоні, ну точно як солдат. Ми в лісі під таким славним білоруським містом Барановичі. А потім в частині ми організували і ансамбль самодіяльний, естрадний. Нас навіть показували таку передачу «Служу Совєтському Союзу». Ми для офіцерського складу, у нас вечір новорічний, зі мною служив Валера Іванцов. Він був у мене баяністом штатним. Я співав, він грав на баяні.
День і ніч скакав, день і ніч скакав, день і ніч на конику скакав, тільки не застав, тільки не застав, рідну неньку вдома не застав. Ой, світи зоря, ой, світи зоря, ой, світи ясніш мені зоря, матінко моя, матінко моя, ой, рідненька матінко моя, матінко моя, матінко моя, ой, рідненька матінко моя.
Так, правду кажуть, вміння за плечима не носити. Талановита людина ніколи не залишиться без роботи, а гарний голос і хороша музика у всі часи мають попит. Служба в армії не стала на заваді втілення мрії. Навпаки, це був саме той час, коли її величність доля втрутилась в життя солдата Михайла Нагорного.
Справа в тому, що я хотів перевестись, приїжджав на своє ансамбль, я вже рік прослужив в армії, з Прикарпатського військового округу був концерт, я пішов прослухався до них. І вони мене брали. І прийшла телефонограма командуючого округу. Ну, не знаю, як зараз, але тоді всі якби числились в якихось частинах, а були якби відкомандировані в воєнний ансамбль пісні пляски. Якщо ти солдат, звичайно. Так мене не відпустив командир частини. Сказав, що йому нема кому служити в зв'язі. І мене не відпустили в воєнний ансамбль. І я так ще один год в військах зв'язі і протрубив. Хоча я ходив до командира частини, полковник Карась був, просився. Він каже, ні. В армії всяке було. Ну, як людська психологія така, що погане забувається, добре залишається.
В принципі, тоді, коли мені було 19 років, я теж не вважав, що й ні, тому що я ж пішов вже в армію сам, я міг і не йти. Да, під влиянням патріотизму такого, мужського, юношеского, ну що ж, якщо всі, так всі, що ж це я один, всі підуть, а я лишусь. І в той період, коли хлопець, який з села не служив в армії, він якось вважався не зовсім. І зараз в армії рік служити не так, як тоді. Да? Тоді була афганська війна. От я писав рапорт в Афганістан. Мене теж не пустили. Доля така, не підписали мені рапорт, бо треба було служити в військах зв'язку. Був патріотизм певний. Зараз я цього не зробив. Але тоді все-таки молодость, 19 років. А зараз, ну, рік служить. Не встиг прийти в армію, вже увольняєшся. Любий мужчина має пройти якісь випробовування, і що він мужчина. Армія дуже дає багато перспективи подальшого розвитку. Працювати, ну, вже охоронних структурах, в структурах МВД. І без армії ж це ж ніяк. Ти був в армії, на тебе дивляться.
Нагадую, учасник нашої програми Михайло Нагорний, соліст гурту «Козацькі забави», заслужений артист України. Про те, що пісня має безпосередній вплив на формування національної свідомості, на ставлення людей до культури та історії, знає кожен. Як і те, що поєднання минулого з сучасністю закладає міцний фундамент для майбутнього. Пане Михайле, на вашу думку, що таке патріотизм та як вирізнити патріота, прихильника українських традицій?
У моєму розумінні патріотизм – це відданість своїй батьківщині. От я сам живу вже в Києві багато років, а сам родом з села з Вінницької області. Не дуже далеко, 220 кілометрів село від Києва, ну, життя, місто, воно закручує, засосує. Ну, коли я приїжджаю додому, у нас ліс такий перед селом є, я завжди виходжу в ліс. Виходжу і просто стою. Оце є патріотизм. І я хочу, щоб я завжди міг туди прийти, вільно стати і просто постояти. Розумієте? І так кожен має в Україні мати такий кусочок землі. Нас багато. І що кожен має такий клаптик землі, щоб там стати і постояти. І повірте мені, якраз вся Україна і заповнена патріоти. Бо кожен хоче і тут стояти, слухати українських солов'їв, жайворонків. А якщо людині все рівно де стоять, що тут, що там, то де космополіти. Столиця любої країни – це є самий антипатріотичний мегаполіс. Тому що зібрали всі. От кияни – це в кого бабушка в Києві. Таких киян, я не знаю, багато, може четверта чи п'ята, таких дуже мало. От тих киян, от їх дійсно, от вони приходять, вони пишуть, що пам'ятаю, як він ходив в парк Побєди. Колись мій покійний вчитель Валентин Васильович Щоголів, він родився в районі Львовської площі. І колись ми з ним так вийшли вечором, говорили про мистецтво, він геніальний режисер. І він ходить, каже: Мишко, йдемо, я покажу, де я родився. І поводив по тій Львовській площі. Каже, тут був мій будинок, я вже знаю, а в ньому я народився. Оце його той клаптик, кусочок Києва, оце район Львовської площі. Оце той, де в мене там в лісі, там, де я стою, а в нього цей кусочок Києва.
Теж оце є патріот. І він патріот. От якщо у кожного генерала, солдата, офіцера, політика буде цей кусочок, і буде все хорошо. В Харкові, в Одесі, неважно, в Львові. Кожен повинен займатися своїм. І чим професійніше кожна людина буде займатися своєю справою, тим буде краще для всіх. Політики мають мислити глобально. Митці повинні максимально щиро нести своє мистецтво, емоції, щось пробуджувати в людях, щоб послухав пісню козацьких забав, і в нього прокинулася згадка про той кусочок України, якщо він у нього є.
Скажу відверто, таке визначення патріотизму особисто мене змусило замислитись, чи так вже багато місць на землі, де я б насправді почувалась водночас і захищеною, і щасливою. Час нашої програми добігає кінця. І на закінчення побажання від учасника сьогоднішньої програми «Сурма», соліста гурту «Козацькі забави» Михайла Нагорного.
Побажати всім здоров'я. Оце саме основне – здоров'я. І я би ще таке додав і розуміння, щоб людей розуміли, щоб кожна людина відчувала розуміння від других людей. Коли є розуміння, то є комфорт в собі. А від комфорту в собі появляється здоров'я.
Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. А ми роду козацького, тож ми дівки налий, нас не схопить зненацька недух хитрий і злий, тож за вдачу крилату і за правду сповна перехилимо, браття, дружній келих до дна. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. Хай неправда ніколи, хай всміхається нім, тож по колу, по колу братства чарку пустім, пересилим незгоду, зборем днини гіркі, ми ж козацького роду, ми такі, ми такі. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей.
Ви слухали програму «Сурма» – спільний проєкт Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Для вас працювали звукорежисер Тамара Чернікова, ведуча програми Катерина Бруснікіна. Чекаємо ваших листів на адресу Київ 01001, Хрещатик 26, Національна радіокомпанія України або на електронну скриньку surma_svit@ukr.net.
@ukr.net. До нових зустрічей і нехай буде мир та злагода у вашому домі.
Будьмо, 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 гей, гей, гей. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, гей, гей.